Дівчатка, ось така біленька класна. Дивіться, як вона гарно переливається. Дівчат, вони йдуть в одному розмірі. Вони можуть бути від 110, 125 вона буде по вас. Якщо вільненько, то можна брати від 110. Таку під біж, типу біжки. Резиночка є внизу. Ви її собі можете вкоротити, підкотити, і вона буде вам коротша. Ось така. Ось така сіренька. Дивіться, як каміння тут гарно переливається. Це, дівчатка, йде трикотажик. Ось такий трикотажик. Колір джинс. Ось така, не знаю, як на неї сказати. Скажіть, що це за колір, бо я не знаю, як він називається. Ось такий. Таке, як морква, підморквяний, не знаю, як правильно назвати. Ось такий колір. Є в червоному. Дівчата, є туніки ще трикотажні, теж класні, дівчатка їх побрали, але не на дуже великі розміри. Ось така, ось така. Така яскрава. Ось така яскраво рожева, світло-рожева. Кольори, дівчата, всі гарні. Ось така.